Доброго ранку, діти! Я вам пропоную послухати віршик. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кликне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Ось ми з вами й прослухали віршик про світлофор. І сьогодні на занятті з аплікації я вам пропоную виготовити з кольорового паперу світлофор. Для цього нам необхідно кольоровий папір, ножиці, пензлик, тарілочка з клеєм, фломастери і, звичайно ж, аркуш білого паперу. Можете взяти якийсь кольоровий, якщо вам подобається. Спочатку нам необхідно з вами вирізати із чорного кольорового паперу ось такий прямокутничок. Це і буде наш світлофор, на якому будуть розміщуватися лампочки, так, різного кольору. Червона, жовта та зелена. І ось такий прямокутничок тоненький. Це буде ніжка до нашого світлофора. Так. І беремо тепер ось таку велику прямокутну форму, промазуємо клеєм. Так. І приклеюємо на білий аркуш. Добре притискаємо пальчиками, щоб ніде не відстало. Так, приклеїли. Тепер беремо ніжку, також промазуємо клеєм. Та приклеюємо. Так.
Те, що зайве у нас, ми охайно обрізаємо ножичком. Так, ось наш світлофор майже готовий. Залишилося лише додати наші основні кольори до світлофора, так? Червоний – це стій, жовтий – готуйся і зелений – рушай. Спочатку беремо червоний кружечок. Так. І приклеїмо вгорі. Наступний який колір? Вірно, жовтий. Так, жовтий. І останній залишився у нас кружечок якого кольору? Зелений. Добре притискаємо. Ось. А тепер, щоб трішки оживити наш світлофор, ми візьмемо фломастер чорний і промалюємо оченятка. Так, на жовтому також. І на зеленому. Ось такий світлофор зробила я. Чекаю ваших робіт. До наступних зустрічей!